Я неймовірно вдячна за цей досвід. Я за ці дні прожила все те, що я намагаюся викопати з себе вже достатньо довгий час, і це дуже складно робити, по-перше, самостійно, і, по-друге, онлайн. І оця офлайн робота в полі, в тому просторі, який зібрався серед тих людей, які ну, не, не випадково всі підібралися і прийшли сюди, це дає настільки потужне розуміння всього, що відбувається, і настільки такі глибини піднімає, і ця безпека, яка відчувається, і можливість відкрити і проявитися, ну, творять просто дива. Я за, за ці два дні прожила стільки досвідів, стільки емоцій, стільки дала собі можливість відкрити і просто відчувати, що я, ну, <laughs> мене ще це переповнює ще дуже-дуже довго. Я буду це переварювати, я знаю, а, але ну, мені, мені направду дуже бракує слів, щоб це зараз сформулювати і сказати, наскільки, е, наскільки мені це цінно і наскільки я вдячна. І так, <laughs> дякую.